Ідея стосовно того, щоб дійсно стимулювати молодь йти на вибори, я сприймаю абсолютно позитивно. Стосовно навіть думки заборонити пенсіонерам голосувати, ну, я можу сказати одне. Це, читайте Макіавеллі. Будь-яка слабка влада завжди хоче розділяти і володарювати. Зараз технологія розподілу чергового українців, вік, мова, там, інші якісь знаходять, це класика жанру для того, щоб слабка влада розділяла і спробувала лишитися на другий термін.
Про зшивання мова не йде, так?
Я її не сприймаю, це знов треба буде через 1,5-2 місяці, а потім ще будуть парламентські вибори. Ми взагалі вступили в таку турбулентність, як це знов зшивати, ну це для мене надзавдання буде для політичних і державних діячів України, яких мусить обрати дійсно собі український народ.
І на нашому майданчику, зокрема.
І останнє, ну це як жарт, але мені дуже подобається анекдот, який я прочитав там нещодавно в інтернеті.
Так.
Молодий хлопець пише таке. Каже, коли мені було 15 років, мій батько був повним ідіотом. Я сам дивуюсь, як він за 6 років порозумнішав.
Угу.
Розумієте, про що йдеться мова? Не в вас проблема, а в тому, що молоді люди розуміють, що це біологічна функція покоління, вести їх до повного, розумієте, вмужання, і це не можна викинути взагалі.
І в світле майбутнє.
Що-що?
І в світле майбутнє.
Послухайте, світле майбутнє вони будуть обирати, і це їх право, і ні в якому разі я не бачу там тут ніяких протиріч. Це запорука розвитку, ось це, і пам'ятаєте, як єдність і боротьба протиріч. Оце і є запорука розвитку і держави, і особистості, і нації. Тому протиставляти все це, це просто зараз бути, ну, це бути ворогом своєї країни.
То може зобов'язати треба?
Популісти на сьогодні в світі, ви бачите, хто виграє в світі на виборах. Вони теж користуються популістичними механізмами саме тому, що ті, хто є споживачами тільки державної допомоги, вони справді активніші, бо вони від цього
Заліг, У пана
Що, пане
напряму залежать.
Кучеренка є питання, так?
Віталій, так?
Значить, я,
Хто?
Ну, нехай.
Олексій попросив слово, прошу.
Я просто два слова скажу.
Питання.
От я з повагою до пані Лариси, вона каже, що вона... От ви вже не митець, ви вже політик, ви вже бачимо все це.
Але колишніх не буває, так?
І це вона майбутній політик.
Колишніх митців теж не буває.
Ні, це майбутній політик, ми будемо дискутувати, але до чого я хочу сказати, дуже важливо. Дивіться, ви всі знаєте, що таке ОСББ? Ну, вже всі, і ви знаєте, да? Вас об'єднує, да? ОСББ – це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Чому не працює житлово-комунальна ця житлова реформа в Україні? Я погоджуюсь з вами. Тому що ці квартири роздали безкоштовно, на відмінність від Польщі, де купували квартири. Навіть за пільговою ціною, але купували. І тому люди, яких були гроші, дійсно, це головний момент, вони, купивши квартиру, зрозуміли, вони вже входять в співвласність і починають володіти будинком.
А вас сьогодні, нас з вами на збори зібрати для того, щоб визначитись з майбутнім нашого спільного будинку, практично неможливо.
Чого це ми в ЖКХ спустились?
Але якби у вас були гроші, нормальні доходи, це було би набагато легше.
Аналогію проводить.
Тобто, як прийшло, так і пішло, так?
Я модель проводжу. Дійсно, дійсно, це було... Ми можемо втратити власність, якщо ми не зберемося і не проголосуємо, як управляти своїм будинком.
Будь ласка, долучайтеся, пане Віталію.
Так, Олексію.
Країна – наша власність.
Да.
І ось тут я передаю доктору наук Журавському, хай він тепер
Дякую.
У нас просто відкриті мікрофони.
змоделює цю ситуацію на країну.
Пане Олексію, невеличке уточнення. Не виходить так, що все вокруг колхозне, все вокруг моє?
На жаль, так, бо і тут ми відсторонені від цього.
Так, Віталій.
Брати участь і
Про нього теж треба.
Пане Олексію, а потім до аудиторії звертаємось.
молоді, і більш старші люди.
Я погоджуюсь з усіма десь наполовину. Бо є зараз дуже модна така тенденція казати, ну, у нас не той виборець, не той народ, треба його просто, може, замінити. Там, про це Брехт писав там 100 років тому, розумієте?
Не пощастило.
Віталій каже про референдум, так я тут з пані Ларисою погоджуюсь. Ну, книжку для початку прочитайте, щоб після того хоч в референдумі зрозуміти, що від тебе хочуть, яке питання ставити. Бо 91-го року два референдуми, да, були? Вони...
Один рекомендаційний, повноцінного не було.
Ну, да, вони протирічили один одному. Чи хочеш ти жити в потужному Радянському Союзі, там, як Україна, да, а потім було, що ні, ми йдемо своїм шляхом.
В 91-му році закон не був референдум.
Я до чого веду? З людьми треба працювати, і це має бути не робота бізнеса при покупці голосів на виборах. Це має бути національний державний пріоритет. На це треба витрачати ресурс величезний, інтелектуальний, емоціональний, фінансовий, медійний. І це не під себе треба мастирити цей, як він, Мінінформ, ну, вибачте, прізвище, ну, не хочу прізвище називати.
Мінстець.
Це має дійсно бути національним пріоритетом.
Ну так він є не.
Бо я нагадаю, в 1861 році в країні, яку дуже не любить пані Лариса, але вона була, царська Росія, да? Там Російська імперія, Україна тоді входила туди в якихось межах.
Російська імперія.
Московія.
Ну, назвайте, як хочете, Росія. Її весь світ знає як Росія.
Моксіль.
І?
Вони скасували кріпосництво, да? Кріпосне – це право.
Право, да.
Воно згори було таке політичне рішення. А давайте ми визволимо наш народ. І вони оголосили людям, ви вільні, виходьте. Ну, вийшли ці кріпаки, писати не можуть, грошей немає, землі немає, нічого, грамоти не знають, хрестики ставлять. І вони повернулись до нас і кажуть, ну, добре, ми вільні, що далі робити? І тільки після цього розпочався процес, який не закінчився через 150 років, бо туди спробували їх підтягувати, там земства, там народники пішли. Я до чого веду? Мало оголосити ось цю незалежність, європейськість, навіть закони якісь правильні там прийняти. Треба дійсно з людьми працювати і готувати їх до життя.
Змалечку.
Взагалі. Але і цим людям треба так само їх підтягувати. І для мене це болить, бо ви власники житла, ви їх втратите, це розумієте. Оце для мене головна мета. І з цими громадянами, які так само, може, поки що не власники житла, але власники країни. Але і з ними треба працювати.
От давайте зараз з ними зараз і поспілкуємося, Сергію.
Якраз на конкретних прикладах, звертаючись до аудиторії, тому що ви абсолютно правильно, Олексій Юрійович, зазначили, як розуміють покоління.
Прошу.
Ми що пропонуємо зараз зробити? Звернутися в першу чергу до представників старшого покоління. Я зараз буду надавати слова, які найчастіше називають, використовують, вживають в побуті представники молоді. Так, юзають. Оце класне слово, пане Олексію. А ви спробуйте сказати, що воно означає. Що я для себе виокремив. Селфі. Знає хтось, що це таке? Селфі. Знаєте? Клас. Майнити біткоін.
Фотосъемка.
Майнити біткоін.
Клас.
Біткоін?
Біткоїни. Біткоїни.
Віртуальні деньги, біткоін.
Правильно.
Селфі хтось сказав, знає. Скажіть, що це таке.
Сказали.
То поясніть нам, що це.
Селфи – это снимки, как фотографии.
Ну, сам себя.
Сам себя, да.
Хайпити, що це таке? Знаєте? Хайпити, що таке?
Хай.
Селфи – это вот. Вот если я вот так сниму. Вот так.
Вам показує, Олексій Юрійович.
До речі, вперше селфі ми могли побачити в «Ну, погоді» в Радянському Союзі, коли вовк сам себе там клацав.
І це був хайп.
А тепер, пане Олексію, те, що стосується молоді, зокрема, хто знає, що таке субсидія? От зустрічаєте, знаєте, що це таке?
А можна друге питання? чи знаєте ви, ваші батьки чи діди отримають субсидію, чи ні?
А зараз ви задасте. А давайте спочатку хай скажуть, що це таке.
Субсидія – це певна знижка за комунальні послуги.
Абсолютно не так.
Ні?
Абсолютно не так.
Ні?
Це адресна
Не знаю.
Ленін, тут і сел старик.
Пане Олексію,
Тобто взагалі не так.
То мені запитувати, щоб розшифрували, що таке нкрекп?
А хто знає, що таке октябренок? Так.
Жовтенятко, який октябренок.
Все, послухайте, слава Богу, у нас більша частина не знає.
Нкрекп, хтось може розшифрувати, що це таке? Що означає нкрекп? Знаєте ще раз.
Національна комісія з регулювання економіки України. Ну, на кшталт.
Ну, майже.
Практично не так.
Нагадую гасло 112 Україна знай більше.
А можна вам задати одне запитання? Ви знаєте, що в нас було два майдани. Хто з класиків української літератури вперше в поезії згадав слово «майдан»?
Шкільна програма.
Коротіча?
Одна людина знає, що Тичина.
Є відповідь.
Це Павло Тичина.
Павло двоє сказали, так.
А я можна прокоментую? Ви задали питання, яке я хотів задати.
Знає той, хто читає програми кандидатів.
Бо я вам дуже вдячний. Друзі, субсидія – це адресна фінансова допомога малозабезпеченим верствам населення, з яких зараз 80% пенсіонери, для того, щоб вони могли вижити і сплатити житлово-комунальні послуги.
Угу.
Субсидія береться з бюджету, в який ви платите податки. І ця сума на сьогодні в бюджеті України астрономічна, складає 55 мільярдів гривень, розумієте? Тому ви цікавтеся, і в мене поцікавтеся, коли приїдете додому у своїх батьків, батько або дід, ти отримаєш субсидію чи ні? Бо це ж дуже важливо. Ви з одного боку за
Мої ні.
Ну, вже ж нарешті, щоб...
ринкові ціни так звані, а з іншого боку треба ж розуміти, що ми всі годуємо в цій ситуації. Ну як, вибачте, не годуємо, допомагаємо вам компенсувати ваші мізерні пенсії.
Ну так,
Розумієте?
Зобов'язані.
І як?
хто буде голосувати за субсидії?
І я би дуже хотів, щоб ви це розуміли.
Тепер відповіньте на питання.
Нарешті.
Питання, хто буде голосувати за
Можна я скажу пару слів? Да?
На виборах хто буде за
субсидії тоді, от в контексті виборів?
За субсидії
субсидії голосувати?
Сергію,
хто? А як ви? А ви їм як без субсидій?
Перше,
Що їм робити? Ну виселіть їх в гетто кудись чи куди.
дивіться. Тобто, да.
Ви питання...
Можна? У нас просто вже...
Я чую, коли це...
У нас тема не субсидії, можна ми повернемося
Тобто замкнене
Да, ми повертаємось.
до
Ми просто...
пане Сергію, у нас тема якраз
дивіться.
Ви вважаєте, що субсидії це не ця
Да.
свідомого вибору.
тема? Я... Перше, це негативна тенденція. Друга, вона притаманна сьогодні всім європейським країнам. Там так само молодь абсолютно не дуже вона туди ходить.
Так. 50%.
Інша річ, що вони в більш сталому стані знаходяться, і вони, ну, по суті, нічого не втрачають. Третє, це, як на мене, а я соціолог і кандидат соціологічних наук, був такий гріх, це свідчення розчарування. Бо дійсно після Майдану одного, другого був надії, але є величезна помилка. Я не хочу зараз лектором перед вами виступати, але зрозумійте, ми в такій складній ситуації, як держава, знаходимося, що тут жодної швидкої зміни не відбудеться. А у вас розочарування. Ви приходите, думаєте, ну що, зараз я завтра проголосую, післязавтра тут лафа почнеться. Ну, на жаль, ні, тут все набагато гірше.
Тобто пік в 2004-му.
Але у вас є дійсно позитивний момент, вибачте, про який сьогодні всі політики розуміють, що це національна катастрофа. У половини з вас, вибачте, валізні настрої.
Гаразд.
І ви сьогодні розумієте, що ви в будь-який момент...
Щоб моє запитання не зависло в повітрі, я до нашої шановної старшої аудиторії.
Да, а от там, там є запасний парашут, а там немає запасного парашуту. Розумієте? Це наша, це країна. Ось вони нікуди не поїдуть.
Вони нікуди не поїдуть.
То, будь ласка, пані Лариса.
Да.
Ми відкрили з вами велику проблему. І ця проблема, і дилема, і оця суперечка між старшим і молодшим поколінням насправді відбувається десь і в мене всередині, бо я прослідковую свої думки. Наприклад, дискутуючи з чоловіком про те, що є приказка, і від неї нікуди не дінешся, що старе, що мале. То чомусь ми малим не даємо можливість ходити на вибори, бо вони ще малі, ще не дозріли, а старі вже стали такі в своїй перезрілості, як малі. І тоді мене чоловік питає, ну добре, так що, забороняємо оцім, що старе, що мале, на вибори ходити? Але ж дивіться, саме оці люди, які зараз уже ми вважаємо так старими, саме вони проголосували в свій час за незалежність України.
Так.
На секундочку. То що, дозволяємо їм, <laughs> значить, ходити на вибори?
До речі, Молодими в 91-му
А давайте зараз запитаємо. Підніміть, будь ласка, руки, шановні пані та панове, хто з 91-го року жодного разу не пропустив вибори? От вона, гард, так?
Ну.
А хто?
Я теж не пропускала.
Ага, отак, отак. А з молодого покоління, коли в останній раз в 14-му році хто був на виборах?
В 15-му був.
15-му.
Ну, не густо.
Хтось був.
Ну, чи не є це показово, так?
Ну, тоді не треба скаржитись.
Відповідальність за майбутнє старшого покоління, на відміну від відповідальності за майбутнє в майбутнього покоління.
І от я хочу продовжити.
Це за перше. Немає іншої процедури, окрім виборів взагалі. От забули все. Ну, немає механізму іншого. Це весь світ знає, вибори погані, але іншого немає. І тому дійсно вибори – це пральна машина для білизни. Забруднилася там білизна політична, прогорнули там, викинули, там щось пішло. Немає іншого. Друге, я з величезною повагою ставлюся до людей, от які з територій зростають, але є величезна біда. Я сам був мажоритарником. Їх 225. І якщо вони йдуть самотужки, все рівно їм же ж там, ну, або вони ніхто, або їм треба кудись входити в якісь структури під назвою фракції або там депутатські групи, розумієте? І саме тому немає іншого шляху, ніж дійсно політичні партії, які будуть вибудовувати свою вертикаль і базуватися. І не треба, щоб всі були членами партії.
І
Категорично ні. Ви будете обирати, симпатизувати ті чи інші, де ви знаходите питання. І останнє, ось це величезна помилка, повірте мені, каша в голові у виборців, коли для них депутат, вони не розрізняють депутат сільської ради, міської ради, районної ради, обласної ради і Верховної Ради. Я, коли йду в Києві на вибори, і я веду з ними дискусії на мажоритарному округу про конституції, про тарифну політику, про НКРЕКП, ось це потужне, яке регулює ринок, а вони кажуть, дядь, Там в мене лампочка на восьмому поверсі, ти не горить, а ти тут нам байки розповідаєш. Я до чого веду? Всі, це рух всіх мають бути.
Політична освіта.
Ви маєте розбиратися в базових принципах побудови країни, і я тут погоджуюсь, книжки треба читати, а не в ігри. Це однозначно.
Про книжку.
Але дійсно політики мають наближатися і вибудовувати ці структури.
Та, будь ласка, ви можете долучатися.
А в світі це називається політичні партії.
Олексію, 100%.
А шалена і тотальна меншість визначає долю країни.
Абсолютно.
Мізер, так?
І, можливо, в тому, щоб хоча б на перехідний період, поки країна встане на ноги, потрібно встановити обов'язок голосувати, щоб 10% не вирішували долю країни.
Ну, на жаль, це так. Нас дуже багато міських голів, депутатів, які от, за яких, якщо подивитися, то за них 20% максимум
Абсолютно правильно.
Ну,
голосували.
Якщо ми згадували, що
мер Києва попередній, як було
Мер Києва, да?
Дивіться.
Черновецький?
студенти не беруть участі у виборах, якщо не приніс довідку з виборчої дільниці, що позбавляти стипендії.
Ну, і от дивіться, студенти, вибачте, я зараз от кажуть до виборів. Да ні, я прагматично буду казати. Держава платить
Стипендії.
студентам стипендії, правда?
Так.
Є ж поки що.
Ну, хто на бюджеті?
Ну, якщо платить, якщо ти не ходиш на вибори, в мене питання, ну чого я тобі мушу платити цю стипендію? Це абсолютно логічна постановка питання.
Логічно. Да, це правильно.
Ну, баш на баш, вибачте, я так банально вам розповів. Я тобі стипендію, ти ходи.
Ну, ми ж не дійдемо до того, що виключати з вищих
Не треба,
Ні,
навчальних закладів.
не треба, але
достатньо стипендії позбавити. Да. В
Впливати.
Але
цьому віці це відчутно.
Система штрафів.
для того, щоб ввести це, що ви пропонуєте, треба внести зміни до Конституції.
Для бюджетників, да.
тільки з порадами звернутися як до цієї частини зала, так і до цієї.
Так.
Ми всі з вами одна частина країни, ви розумієте. Освіта, як на мене, це моє суб'єктивне бачення, це необхідна умова для кандидатів на будь-які посади, але недостатньо. Політика, в нього є головне надбання, цінність. Це його репутація, авторитет і біографія. От повірте мені, ну не можна вскочити, це такий же професійний вид діяльності, як і будь-який інший.
Тому від виборів до виборів одні ті самі обличчя.
Медицина. Я до чого веду? Ви читайте біографію політика. Ви пригадуєте, дурив він вас чи ні, подобається чи ні. Тільки його біографія і репутація, як на мене, мають стати основними критеріями вибору. Це може бути і в 35 років, це може бути і в 65 років, і в
І в 70 років.
В тому числі, так.
70, як в Штатах, де, вибачте, там взагалі, там в них верхня палата, там менше 60 років немає фактично депутатів, розумієте,
Президенту 70.
Ну, пригадайте, як в 17 мгновень весни той самий Міллер сказав, що скільки вам буде там через 20 років?
сенаторів.
70 – це самий розквіт для політики.
Це тільки для політика, да.